Основу образу Творця, вишній дух, світлу душу, плоть міцну, живим словом формую. Я думаю, саме ця енергосота якнайкраще відображає спроможність живого слова зачинати, формувати і реалізувати життя будь-якої живої істоти, наприклад, рослини, тварини і людини. Живе слово, як інструмент Творця, надзвичайно успішно можна і потрібно використовувати для лікування, оздоровлення, а також досягнення особистого життєвого успіху в будь-якій справі, за умови, якщо ця справа є відображенням задумів Творця Всесвіту. А тепер давайте подивимося, як працює живе слово на конкретних прикладах.
Про метод Олександра Володимировича Філатовича я почув від своєї дружини Рудової Ніни Ростиславовни, яка і привела мене до вас, і я хотів особисто пересвідчитися в тому, що метод ваш діє, що він має великі можливості і просте бажання бути здоровим.
Да, зрозуміло, що ж людина хоче?
Тому
Бути здоровою, звичайно. Угу.
ті хвороби, які, на жаль, супроводжують багато з нас, вони мали місце у мене, і я, порадившись з Олександром Володимировичем, визначили низку хвороб, які найбільш важливіші для здоров'я, і почали з того, що серцево-судинну систему взяли за основу і почали лікувати серце.
Так.
Ішемічна хвороба серця, яка мене турбувала на протязі останніх років.
Угу.
І коли було проведено лікування цієї хвороби, далі інші перераховувати не буду, але на кожній з них можна зупинитися окремо.
Угу.
Ішемічна хвороба серця, яка стала наслідком, моєї напруженої діяльності, я військовий і прослужив більше 30 років. Тому мені було і важливо, і цікаво, як ваш метод допоможе вилікувати цю серйозну хворобу. Не скрою, по вашій рекомендації, я там, де мені поставили діагноз цей, я там же і перевірився. І лікар, який працює на цьому, як назвати, прилад, прибор,
Апаратурі.
да, апаратурі діагностичній, він був вражений, тому що коли я до нього прийшов і показую да, результати, які він же мені ставив, коли я звільнявся зі служби, і там він сам написав, що значить, позитивний результат обстеження, тобто є ішемія.
Діагностичній. Угу. Обстеження. Угу. Так.
І коли я прийшов через рік, і він читає свіжий запис, каже, та ні, типу, це не лікується. Це не лікується.
Так говорить.
Да, так він сказав. Потім, коли я пройшов повторне обстеження, він здивований, сам же написав уже на повторному своєму же заключенні, що висновок негативний, тобто нема ішемічної хвороби серця.
Ішемічної хвороби серця немає і немає признаків коронаросклерозу, стенокардії.
Да. Да, тобто це мене ну, теж здивувало і обрадувало. Я був задоволений результатом лікування.
Пан Віктор Рудов. Пан Віктор звернувся в медичний центр «Живого слова» із проблемами ішемічної хвороби серця, а також проблемами печінки, підшлункової залози, хребта, шлунку та дванадцятипалої кишки. Він військовослужбовець. І, звичайно, скажімо так, на казенних харчах були певні проблеми із шлунково-кишковим трактом. Внаслідок цього виникли процеси накопичення ліпопротеїдів, холестерину в кровоносних судинах. Ці холестерин, а також ліпопротеїди, звичайно, вони спричинили руйнівні процеси в коронарних артеріях серця, що визвало коронаросклероз, ішемічну хворобу серця. Стан був непростим. Скажімо, в таких станах зазвичай кардіологи, кардіохірурги пропонують оперативне втручання, шунтування або стентування. Але слід віддати належне лікарям, які працюють в військовому госпіталі, що вони не наполягали на оперативному втручанні, а навпаки, пану Віктору порадили шукати будь-які засоби, які спроможні були би лікувати шляхом терапевтичним або тим, який спроможний розчинити атеросклеротичні бляшки в коронарних артеріях. В процесі лікування дуже швидко почала відновлюватися робота серцевого м'язу, почали розчинятися атеросклеротичні бляшки в коронарних артеріях, а також відновилась повноцінно спроможність аорти і також суміжних артеріальних судин. Коли пан Віктор зробив обстеження в лікарів, знову ж таки госпіталя, то, звичайно, лікарі щиро визнали те, що серце на дивовижу дуже швидко відновило свою спроможність. Практично коронаросклероз повністю був ліквідований, і стан ішемічної хвороби серця як таковий більше не проявлявся. Навіть, скажімо, інше, якщо подивитися електрокардіограму, а також ехокардіограму, серце працює в повному обсязі, повноцінно, гармонійно, з повною наснагою. Крім того всього, звичайно, здійснено лікувальний процес також шлунково-кишкового тракту. І також цей процес відбувався дуже ефективно, дуже швидко і дієво. Так от я хочу зауважити, завдяки тому, чому відбувався такий швидкий лікувальний процес і динамічний, гармонійний. По-перше, пан Віктор, він сам по собі людина оптимістична, крім того, що він працьовитий, наполегливий і щирий. Щирий по відношенню до навколишніх оточуючих людей. Добра людина, тому що він гармонійно влаштовує себе в оточуючому всесвіті і оточуючому середовищі. І саме за тієї причини, що в ньому є характерні ознаки співтворця Всесвіту, процес лікування відбувався надзвичайно швидко, ефективно, гармонійно і дієво. Енергосота Еоль. Еволюційний екзамен. Самодостатності триєдиної виконую. Шляхом прави однодумців своїх направляю.